Всім привіт, друзі! Майже в кожному відео мені доводиться розповідати про свавілля ТЦКшників, які б'ють, викрадають та нерідко навіть вбивають людей. І от сьогодні хотілося б розповісти про абсолютно протилежний випадок. Про воєнкома, який не займається бусифікацією, який шкодує людей і який навіть публічно заявив, що свого сина в армію він не пустить. Йдеться про начальника районного ТЦК з містечка Радивилів, що на Рівненщині, підполковника Юрія Ковалюка. Інтерв'ю з ним публікує рівненське видання «Четверта влада». В ньому йдеться, що Ковалюк – справжній військовий. Він воював на найгарячіших ділянках фронту ще з 2014 року. Остання його посада – це командир одного зі стрілецьких батальйонів, який одним з останніх виходив з оточеного росіянами Бахмута у 23-му році. За станом здоров'я через свій вік Ковалюк був переведений до ТЦК на Рівненщині. І в інтерв'ю цей воєнком розповідає, як він насправді ставиться і до мобілізації, і до бусифікації. Читаємо. Яка зараз термінологія? Людський мобілізаційний ресурс? Я дивлюся очима командира. Те, що ми призиваємо, то з 10 один-два хіба що буде воювати. Ну а решта або здається в першому бою, або СЗЧ. Я своїм забороняю бусифікацію проводити. Це якісь насильницькі дії. Я б своїх би наказав за таке. Отож, саме про це і я також часто говорю в своїх відео, оскільки як колишній офіцер Збройних сил і як учасник російсько-української війни, я також вважаю мобілізацію не лише злочинною, а й неефективною. Мало того, що мобілізація – це злочин проти базового права людини самій розпоряджатись своїм життям, так ще й мобілізація призводить до катастрофічних проблем в Збройних силах, оскільки невмотивовані солдати, яких примусом загнали у військо, часто або одразу тікають з фронту, або через брак мотивації проходять погану підготовку і швидко гинуть, ну або ж здаються в полон, це ж очевидно. При цьому мобілізація також призводить до того, що чимало командирів просто не бережуть своїх людей. Ну бо навіщо берегти солдат, якщо ТЦКшники тобі нових наловлять? Чоловіки в Україні сьогодні, як правильно зазначає Юрій Ковалюк, це просто мобілізаційний ресурс. Ресурс. Тобто витратний матеріал.
Просто зараз такі в армії умови. Зараз, бачите, не положив людей, все, знімають з посади. Положив – на тобі значка Богдана Хмельницького, додає воєнком Ковалюк. І далі говорить вже про особисте. А син в мене в цьому році закінчив Львівський торгово-економічний університет і зараз чекає, щоб наречена закінчила ще півроку. Ну, я його не пущу, не пущу в армію. Ну все вже, хватить. Сину 22 роки. І далі. Про контракт для 18-річних. Зараз запустили процес від 18 до 24 років, мільйонниками ми їх називаємо. Ну, це йдеться про контракти 18-24 роки. Ну, я дітей, тобто цих молодих контрактників, відговорюю від того, відговорюю, бо кажу, хлопці, вам прийдеться служити в м'ясних бригадах, там живучість особового складу дуже низька, зауважує воєнком Юрій Ковалюк. Тобто сам по собі факт цього інтерв'ю воєнкома, він уже шокуючий в наші часи, коли переважна більшість ТЦКшників не просто мовчать, а навпаки ще й зайняті тільки тим, щоб викрадати людей, знущатись над ними, кидати замість себе на війну і при цьому ще й набивати собі кишені. Тож в цьому випадку воєнком виявився, по-перше, справжнім військовим, а їх серед ТЦКшників меншість. Бо більшість ТЦКшників – це тилові ухилянти, які на війні ніколи не були. Що б вам там не розповідала влада про поранених героїв, які начебто повернулись з фронту і служать в ТЦК. Ну, бо виникає просте питання: якщо ТЦКшники після важких поранень служать в тилу, то як їм тоді вдається проводити бусифікацію, швидко бігати і жорстоко пакувати цивільних? Ну як? Так от Юрій Ковалюк, як людина, яка пройшла справжнє пекло війни, прекрасно розуміє, і що таке невмотивований боєць у твоєму підрозділі на фронті, і як командує багато наших командирів, бездумно посилаючи солдатів на непідготовлені штурми, тільки аби втриматись на посаді і отримати нову нагороду. Ну і само собою, що таке резонансне інтерв'ю не пройшло повз увагу керівництва Ковалюка. Його начальство одразу перелякано кинулось все спростовувати. І ось почитайте, будь ласка, заяву Рівненського обласного ТЦК. В окремих медіа поширюється інформація про суб'єктивні заяви начальника другого відділу Дубенського районного ТЦК та СП Юрія Ковалюка. Останній з власної ініціативи оприлюднив оціночні судження щодо мобілізаційних заходів, моральної втоми особового складу та нібито халатного ставлення до людського ресурсу у Збройних силах України.
Зазначені заяви, зроблені на четвертому році повномасштабної війни, не сприяють зміцненню обороноздатності держави. Ймовірно, на роздуми Юрія Ковалюка могли вплинути особисті обставини або втома від служби. Не виключаються й інші мотиви. Ну, тобто начальство Ковалюка перелякано одразу заявило, що він або не сповна розуму, або має якісь інші мотиви. А інші це які, я соромлюсь запитати. Тобто це воно так намагається натякнути, що Ковалюк типу працює на ворога, чи що? Тобто у нас зараз такі часи, що якщо ти тільки починаєш говорити правду про те, що відбувається в країні, то влада тебе одразу починає таврувати зрадником та російським агентом. А коли сама ця влада при цьому купує російські атомні реактори за космічні гроші, то вони справжні українські патріоти. Це ж треба. І те, що наше військове командування в штурмах та оточеннях кладе тисячі українських воїнів даремно, то вони, значить, теж патріоти і видатні українські полководці. Ну а якщо з вас хтось насмілиться говорити правду, то до вас в двері, як казала ця пропагандистка Мосійчук, одразу має постукати СБУ. Ну, тим не менше, я готовий і далі розповідати правду на своєму YouTube-каналі, тож підпишіться заодно і на мій Telegram-канал, там є більше важливої інформації, посилання на нього є в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд і поширення, бережіть себе і на все добре.